Загалом на конкурс надійшло близько десяти тисяч робіт від дітей зі всіх областей України, художні, літературні твори та комп'ютерна графіка.
Цьогорічний конкурс, він мав свою специфіку в зв'язку з тим, що відбувається в нас в країні, на сході країни. Діти перейнялися, власне, цими питаннями і в, прослідковувалося в їхніх творах це і патріотичне ставлення до країни, і переживання за майбутнє нашої країни. Також, можливо, навіть більше як дорослі, вони переживають за державні видатки у розвитку усіх галузей, і культурної, і освітньої, і інших галузей, і спортивної. Тобто діти переживають за майбутнє країни і десь в своїх творах через сплату податків вони показують, як би мало відбуватися розквіт нашої країни.
На всеукраїнському рівні перемогла двадцять одна дитина з п'ятнадцяти областей. Троє переможців, які отримали перші місця, нагороджені путівками до дитячого оздоровчого табору «Артек-Буковель». Це Галина Загребельна з Харківської області, Катерина Ментус з Полтавщини та Юлія Стадник з Івано-Франківщини.
В своїй роботі я показала Україну квітучою і могутньою державою. Я зрівняла гривню до євро, бо я не хочу, щоб гривня знецінилась. Я сильно вірю, що Україна переможе боротьбу з Росією і стане сильною і квітучою могутньою державою.
Моя робота називається «Радіє країна, радіє земля, бо повна державна казна». Я хотіла в своїй роботі показати, яка наша країна квітуча і щаслива. Бо якщо ми будемо сплачувати податки, то буде радіти наша країна і земля.
Моя робота називається «Сільська драма». Я в своїй роботі хотіла показати, як чудово сплачувати податки. Якщо ми будемо сплачувати податки, то наша Україна буде більш багатшою, буде розвинена економіка, будемо, Україна буде вчасно виплачувати зарплати, пенсії та інше. Це мій улюблений конкурс. У дві тисячі одинадцятому та дві тисячі дванадцятому році я зайняла третє місце на регіональному турі. У дві тисячі чотирнадцятому році я зайняла друге місце на е, місцевому рівні. Але у дві тисячі п'ятнадцятому році нарешті збулася моя мрія, я отримала таку довгоочікувану путівку в «Артек-Буковель».
Дітям тут організували комфортні умови проживання, якісне харчування, здоровий відпочинок, творчий розвиток. Кожен день відпочинку приносить дітям нові приємні сюрпризи і пізнання.
Наша програма дуже, дуже насичена, крім звичайних ігор, які ми проводимо з дітьми. Це і на знайомства, і рухливі ігри, спортивні заняття. Діти відвідують басейн. У нас дуже багато розваг, таких як екстрім-парк, велокатання, катання на конях. Програма направлена на, крім спортивного розвитку дітей, програма направлена ще на творчий розвиток дітей. Майже кожного дня в дітей проходить якийсь творчий конкурс.
Найголовніше, що діти з різних куточків України тут здружуються, об'єднують свої дитячі мрії про сильну, квітучу, демократичну рідну державу.